Що це смачно, це люди нічого не сказать. Дуже смачний і дуже простий рецепт е, смачної курочки. Тут я маю дві грудинки шкурячого, шкурячого куриного філе, нарізала середніми кусочками, невеликими і немаленькими, і замаринувала. Надто у мене тут е, яйце, соєвий соус, чесник сухий і мускатний горіх. Вернула свої філешки туди, все добренько перемішала і залишила на хвилин п'ятнадцять-двадцять примаринувати. Замаринувати. Далі я взяла кукурудзяний крохмаль, зразу показую, який він є, який я беру. Е, лишню жидкость я злила наш соус, е, все добренько в крохмалі отак от перемішала і обжарюємо наші шматочки. Е, сковородку добре розкалила, е, вогонь зменшила, на середньому вогні з двох сторон обжарюємо м'ясо. Поки наші шматочки обжарюються, я готую такий а-ля соус, заправку, подливку, <laughs> я не знаю, як то вірно. Коротше, дивіться, взяла три столові ложки кетчупу, знову ж таки соєвого соусу взяла ложку столову. Е, м'ясо виходить не солене, я думала, що буде соле- соляненьке, але воно виходить дуже в міру таке, в міру всього. Додала ложку столову олії і ложку меду. Е, взагалі можна спеції за бажанням, можна чилі, якщо ви любите остреньке. Все добренько перемішала, проварила дві-три хвилини, знімаємо з вогню і закидуємо наше м'яско. Добре перемішуємо і все, м'яско готове. Можна посипати кунжутом, можна якоюсь цибулькою зеленою. Люди, дуже-дуже мега смачно.